Да, формула своє чемпіонство. Вище трохи Качур, вище Артемович, Деревецький і удар по воротах. Бурмас рятує свою команду. Зараз гостро.
Славецький, високий центральний. Ось ні, на цей раз на дальню стійку. Цюбка виграє боротьбу. Удар від Дзюраха. Бачимо, Цюбка класно виграв боротьбу. Сюди на Емельянова не приходить. Коваль. Скидає зараз одразу ж в дотик намагався і виконав цю передачу в дотик. А тут тим часом зараз, дивлячись по соцмережах команди «Сокіл», тут дуже Бурмас грає впевнено, я б навіть так сказав, самовпевнено, але Михайлівка, Рубежівка. Цікаво те, що до 96-ї хвилини, продовжу після цієї атаки, Емельянов перед ним зараз Коваль, удар від Емельянова не влучає він, але не, от влучає якраз, і ви розумієте, так, дуже серйозна різниця. Простріл. Небезпечно, зараз можна пробити, удар є по воротах. Тут хиба від Лучки, багато є претензій до нього. Насамперед тренерського штабу. Емельянов. Емельянов проти Дзюраха. Емельянов, простріл! Небезпечно, потрібно вибивати м'яча. Емельянов справді зараз.
І Вільховий Назар вийде замість Андрія Гурського. Небезпечно там! Буде кутовий Андрій Гурський.
І ось небезпечно Бойко перед воротами. Овчарук, Бойко пробиває, забирає м'яча Бурмас. Справді дали пробити зараз. І все, друзі, перший тайм у нас минає, наразі нулі.
Зустрічається команда Миколаїв та Сокіл, Київська область. Наразі після першого тайму нудні нулі.
Так,
Команді. Небезпечний епізод зараз, який Славецький головою пробивав, рятує свою команду. Зараз
буде у команді Сокіл після цього кутового, знову гострота там. Федина. Дзюрах. Дзюрах. Подача хороша! І не замикає там зараз Криницький.
Федина виконує цей корнер. Воротарський небезпечно на Цюбку виходить там і
трошки робили паузи. Ну, мені здається, як на мене, тут, в принципі, все по ділу, все грамотно. Немає там особливих питань до арбітрів. Емельянов простріл.
Подача. Удар по воротах не влучає зараз. Передача Абдул. М'яча зупинив грудьми. Боровський зараз в своєму штрафному майданчику. Подача на Емілянова. Емілянов дотик пробиває. Знаєте, дуже гостро було. Дуже подати зараз загострюючи. Десь воротарський майданчик. Ось Федина виконує цю подачу. Хороша зараз подача. Подача на цей раз на ближню. Не дуже виходить. І от Емілянов на Абдулу. Подивіться, в нього немає зараз офсайду. Один в один проти Качура. Абдул. Він свіжий. Підключається Бойко. Абдул йде в обіграш. Двоє залишається. Бурмас ще один і 1-0. Забиває зараз. Зараз шостий номер Абдул забиває. Насправді вийшов на заміну. Свіжий гравець. Першої спроби Абдул не переграв Бурмаса. Але з другої одразу ж забиває він. Відкриває рахунок в цьому поєдинку. 1-0. 1-0. Часом стандарт. Ось дивимося виконання. Його пробиває Емілянов. Класно пробиває, Бурмас забирає м'яча. Емілянов проходить зараз Бойко, подача. Ще одна подача небезпечна. Боровський пробиває вище воріт. Тож, дивимося, один з ключових моментів взагалі поєдинку. Федина виконує подачу, небезпечно там. Але виграють цей м'яч зараз гравці команди «Сокіл». Тут ще Абдул і все, друзі. На жаль, домашня поразка Миколаєва в поєдинку з командою «Сокіл».